Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Ось так напередодні молодого бабиного літа виглядає сонячна вереснева Олександрія. Телеканал У П Л Т Б, я ваш коментатор Михайло Співаковський, запрошую на стартовий матч п'ятого туру поточного сезону. Сьогодні висока ймовірність, що ми побачимо перемогу української футбольної команди. Хоча гарантувати цього я вам не можу, бо на папері нічия між Олександрією та Л Н З виглядає доволі вірогідним варіантом.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Наразі ці задачі виконують живі люди на автомобілях, постійно ризикуючи своїм життям. Зараз ось такий невеличкий рейвах в штрафному майданчику. Матч проти Вереса, там не забивав Л Н З. Ось, власно кажучи, і передумови того, чому Л Н З втратило, не просто втратило очки, програло Вересу. Знову передача на Цару. Цара нагнітає він тут. Агресивно. Йде на Пасіча, ліворуч є забігання. Цара в центр. Цара відповів... У відповідь йому цю передачу віддавав зараз Артем Козак. Розібрав себе в цьому моменті. Дивіться. Раз, два. Олександрія мала три дня відпочинку після того самого матчу проти Шахтаря. І потім, ну, намагалася плідно працювати один нуль. Окей, Теді, окей. Ось ці слова до Теді вуха. Теді Цара. дванадцята хвилина і, здається, перша результативна дія найкращого, напевно, гравця Олександрії весняної частини. Аут. Закидання головою. Дайку бореться. І скидає цей м'яч голов... Скидає цей м'яч в напрямку Геннадія Пасіча. Шота Нанікашвілі. Гольова передача від грузинського легіонера на Теді Цару. Ну, а Цара можна багато говорити про те, що насправді, ну, скажімо так, гравець з певними недоліками, хоча, знову ж таки, в тренді дуже і дуже хвалити албанського легіонера. І він дійсно був абсолютний топ активну фазу селекції в цьому році. Танковський. Подача від Ейнла. В нікуди, насправді, подача. Ну, давайте дивитися, що тут сталося. Ну, можливо, як то кажуть, чиркнув м'яч по руці, по кисті Фернандо Енріке. Так, дотик був, мені здається. Дотик був, дотик був в штрафному опорного хавбека Олександрії. Навіть чимось схожі за типажем зараз, за ростовими даними Дмитро Мишньов і Михайло Райда. Так, увага, щось почув. Райда.
Просить він капітанів підійти, пояснює рішення і, і показує, що пенальті не буде. Дев'яте місце, такий величезний прошарок команд саме в цій зоні. Айді Дайко. Класна передача зараз була на Ассінора. Ассінора є можливість. Ассінор! один один. Бо Ассінор зараз, дивіться, він кого? Кого він в цій ситуації протиснув? Жослена Бейрача. Бейрач зрозумів, що в якийсь момент треба відклеїтись від Ассінора, бо той просто може впасти, зробити пенальті. Але не встиг зробити банальну річ, просто заблокувати цей удар, так поставити ногу, щоб м'ячу було нема куди діватися. А Ассінор пробив поміж ніг Бейрачу. І зверніть увагу на першу реакцію Антона Боля. Він підіймає палець, бачите, бачите, і руку, вказуючи, що там, напевно, був офсайд. Але офсайду, скоріш за все, не було. Дайко на Ледвія. Ледвій. Правою ногою. Цікава діагональ. І Танковський зберігає цей м'яч. Грає він зараз на Ейнела Суареша. Підіймає руку Єшарі. Ейнел. Пас назад на ліву ногу Шота Нанікашвілі. Дуже хороша ліва нога, до речі, в грузинського легіонера. Він теж, до речі, зі стандартів погрожував воротам суперника і, здається, в стійку влучив у останньому контрольному матчі проти Епіцентра. Ударчик, який ніякий у Нанікашвілі є. Так, а тут буде першим на м'ячі Джейсон Беннет. Беннет. Беннет, Огарков, Беннет, пас в центр і мав зараз забивати Шота Нанікашвілі. Це його другий шанс. І я вам скажу, що цей краще, ніж перший. Як можна було не забити? Так, там, можливо, трішечки підстрибнув цей м'яч. Відзначимо довгу передачу від Дідика. Наздогнав його Беннет. Ідеальна передача із зони другого темпу. Нікого немає, жодної людини. Де Фернандо Енріке? А ну бачимо, п'ятий номер. Історія з Судаковим та Олісі. Щось таке зараз було. Претендувало взагалі на лідерство в чемпіонаті, на позиції в Єврокубках. Шоста класна передача. Зараз дотик на Цару. Цара приймає цей м'яч. Мішньов забігає ліворуч. Цара йде сам в центр. Цара, є момент для Цари. Цара! Просто бог! Просто бог футболу сьогодні! Або хоча б з резервістів. Ну це жарт. Ну, дивіться, це те, про що я говорив в першому таймі. Коли я ставив питання Геннадію Пасічу, чи обов'язково тримати ліву сторону, коли Цара на тебе біжить, все ж таки всі розуміють, що робоча нога права. Ну і тут не дивився, не дивився майже Цара на кіпера, просто не кіпера, на, на ворота, на суперників. Хитнув, хибний замах зробив.
Атака продовжується на Нікашвілі. Повертає м'яч. Ще одна передача. Удар Ассінора! І це було вже набагато якісніше і небезпечніше. Давай, давай, давай. Давайте ще раз. Знову Просперо Ба. Я маю відзначати якість його кросів. А причому, як ви розумієте, правою ногою вирізає ці м'ячі. Ну, це набагато краще, ніж нічого. Ну і самовіддано захищається футболісти. Захищалися свого візаві. І це зараз е, з Антоном Болем сталося. Ну, божевільний перший дотик е, від Марка Ассінора. Продовжується атака Олександрії. Немає свистку від Миколи Райди. Шостак, Шостак під нього забігає зараз. Кастільо, Шостак. Ну, треба ж віддавати вже м'яч, забиває сам Денис Шостак. Дуже схоже, що це фініта. Ось Шостак витримує боротьбу з боку Романа Дідика. Вкрадає його. Спокійно, в м'яч граючи, робить це Денис Шостак. Є варіант з Бріаном Кастільо, який забігає під праву ногу Шостаку. Є варіанти під лівою ногою, але все, абсолютно все робить сам. Ще одна картка, це вже червона. За що? Не можу зрозуміти хтось з помічників Пономарьова, що Олександрія сьогодні витримала цей іспит, як з точки зору функціональної готовності, так і, напевно, з точки зору своєї гри. Є ще одна можливість. Джонатан да Сілва виходить сам на сам. Да Сілва чотири один. А це вже, це вже розгром. Це погром ЛНЗ. Це вихід з піке, судячи з очей. Давайте ще раз дивитися. Га, поміж ніг тут передача пройшла. Тут ще один епізод, коли дуже якісно зіграв. Е- цікаво, чи був це Цара. Ще один удар поміж ніг. Ні, це Сергій Булеца віддав свою першу гольову за Олександрію. Носочком, як вчили там в фавелах чи на Копакабані. Джонатан да Сілва вирішує цей епізод.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.